Благосвенний Бог наш, завжди нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесного, втішителю душі істини, що всюди єси, і все наповняєш, благ, блажить подателю, приди, оселися в нас, і очисти над усякої скверни, і спаси, благії душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, дали прости беззаконня наші, святий Завіта наші. і цілі, немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І, Сину і Святому Духові. Нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас успоку, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Придіти, поклонімося цареві нашому Богу, придіти, поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Придіте, поклонімося, припадін до самого Господа Ісуса Христа. Царя є Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори, обертається голибини морські. За що в порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Вистріти, чиї ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищу. Бог посеред неї вона не порушиться, допоможе їй Бог, рану досвіта. затривожилися народи, закаталися царства. Віна в голос свій порушилася земля. Господь, сил, із нами, заступник наш, Бог Якова. Придіть, побачте діла Господня, які чудав він на землі, припиняючи війни до кінців землі, Потрошить він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь силь із нами, заступник наш, Бог, Якова, славу і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас на віки, віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. В мирі, Господи, помолімся, Господи помилуй. за мир зв'язок і спасіння душ нашого, Господи, помолімся, Господи помилуй. за мир всього світу, добрий стан, святий Боже церкові з'єднання. Всі, Господи, помолімся, Господи помилуй. За святий храм Цейти, що з вірою благоговінням і страхом Божим хоє до нього, ви помолімся. Господи, помилуй. За святішого Селенського архієрея Лева, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха, нашого Святослава, приосвященнішого архієпископа і митрополіта, нашого Кир Теодора і Преосвященного єпископа нашого кір Димитрія, чесне присвітерство, христі та За весь причеті людей, Господи, віпомалімся, Господи помилуй, за Богом бережений народ наш, за правління і військо, Господи, віпомалімся, Господи помилуй. Щоб як лук мідний вчинити силою вірних твоїх і укріпити десницю, їх міцю сили твоєї за перемогу над супостатами нашими, господеві, помолімся, господи помилуй. Щоб подати неослабну, не і переможну силу і мужність Христо іменитиному воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападниками, їх, Господеві, помолімся, Господи помилуй. Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел гнав їх і вражав, Господеві помолімся, Господи, помилуй. Що вислухати слухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання і до новірців наших, і щоб вивести з тління життя поневолених ворогами і супостатами слух Його, які в печалі і скорботах до нього взивають, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю благодаттю, Господи. помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну славну ладичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими помінувши самих себе єдину одного, і все життя наше, Христу Богові віддаємо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Бо Господь явився нам, хто йде, ім'я Господнє. сповідуйтеся, Господи, бо він блаїв оповікмілісю, бо Господь появився нам, благословенний хто йде, ім'я Господнє. обійшов, щоб вступили мене імені Господні, протистояв я їм, бо Господь появився нам, хто йде, ім'я Господнє. Немру, а жити буду повім діла Господні. Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головою вугла. Від Господа стався він дивний і в очах наших. Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей твоїх. І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони лютові, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благовіємо і з яким не усоромимося, не погорди, благаємо молитвами нашими. Вся оспівана, Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпів справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу. Бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, миру русим, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Госпогу кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господи ві сини Боже. Принесіть Господеві молодих баранців. Господь, годь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. До послання святого Апостола Павла, читання. Будь мо уважні братя. Кріпіть цього Господі, тому утності й у осилі, одяніться, повну зброю Божу. Щоб ви могли дати віці хитрощам диявольським, нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правду, і бедра ваші, вягнувшись у броню справедливості і взувши ною готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А на досе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння меч духовний, тобто слово Боже. Алілуя, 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 Алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру і духові Твоєму, від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже двигнися і й в море. Та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам: усе, чого будете просити у молитві. Віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось небудь. І щоб отець ваш, який на небі, прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите і Отець, ваш, що на небі, не простий провин Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Спаси Боже, народ твій і благослови, спадкоємство Твоє. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось тобі, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішого селенського, лева Папу, Римського, і блаженішого патріарха нашого, Святослава, приосвященішого архієпископа і митрополита, нашого, Теодора і присвященого єпископа нашого Дмитрія, за те, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за вців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимо за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і не зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогоднії просимо. І на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умиління молимося всемогутній, Господи, милостиво, висуха і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. захиснику вірних пошли стріли Своє, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку Свою їх, і Христу любимому нашому нашому їх, Молимось, милосердний, Господи, висуха і помилуй. помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мірі слава оселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, висуха і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Висухай нас, Боже, Спасителю, наш, уповання, усіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владику. Гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, єси тобі славу осилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки, віки. на віки, ще й ще преклонивши голови, Господи, помилійся. Господи, помилуй. Господи, Боже Сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься в милості, і щедротах на смирення сух своїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, ось вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, і недостойні, в покаянні і з умилення молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає, збавителя і Спасителя. Радше, хай пізнають усі народи, що Ти є Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твої бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоєння і заступнице наш. Не задай беззаконні направ людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирення сух Твоїх. Що припадаю до Твого благоутробія. постань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу, любивому ж воїнству нашому, подай у сильні відвазі і в мужності погнати і нас догнати, наздогнати ім'я Твоє, перемогти їх, а тим, які ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай він ці не бо ти єси заступник і переможець і спасіння всіх. Хто на тебе уповає, тобі славу осила, є мовцю і сину і святому духові, нині повсякчас і на віки. Амінь. Премудрість. Часовіше від царовимів, незрівняно славніше від царафимів. Щоби затління Бога Богослово породила, Сух, що Богородиці Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої своєї Матері, преподомних і богоносних отців наших. І всі святих помилуй спасе, як благий і нолюбний. Всім щиро дякую за молитву. Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу. Сама